До участі у загальних зборах Асоціації Ради керівників міста Коростеня запрошувалися керівники підприємств, установ організацій міста, приватні підприємці, депутати міської ради та інші. На зустрічі заслухали питання про стан підготовки господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період. По ньому доповідав заступник міського голови Леонід Якубовський. На сьогодні поточний ремонт будинків виконано на загальну суму три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч гривень. Загалом підготовлено п'ятсот чотири будинки у відсотковому співвідношенні це дев'яносто дев'ять процентів.
Що саме із цього було зроблено? Ремонт покрівель – шістдесят будинків, ремонт внутрішньобудинкових систем опалення – сто двадцять п'ять будинків, ремонт системи холодного водопостачання – п'ятдесят один будинок, ремонт електрощитових – дев'яносто сім будинків. Проведено асфальтування прибудинкових територій на загальну ту-, суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень, тут цілий перелік вулиць. По об'єктам теплопостачання. Е, на загальну суму, що виділялася з міського бюджету, проведений ремонт мереж п'ятсот тридцять п'ять тисяч. Крім того, за, е, е, рахунок тих коштів, що платять меш-, мешканці за опалення, встановлено ще тринадцять лічильників. Це на загальну суму більше шістсот тисяч гривень теплових лічильників по будинкам. По підготовці об'єктів каналізаційного господарства виконано ремонт, е, е, мереж на суму п'ятдесят п'ять тисяч.
Як відзначив виступаючий, в рамках благоустрою міста проведено ремонт тротуарів. Також значна робота проходила по озелененню. У дві тисячі п'ятнадцятому році було встановлено сім світильників на сонячних батареях. Проводилися роботи ямкового ремонту вулиць. Протягом року проходила реконструкція мереж вуличного освітлення. В цьому році з місцевого бюджету комунальним підприємствам було виділено двісті дев'ятнадцять тисяч гривень на придбання контейнерів та урн для сміття. Наступною була заслухана інформація про хід підготовки до місцевих виборів. З доповіддю по ній виступив керуючий справами виконкому Андрій Охрімчук.
Нами виділено приміщення, нами створено умови для роботи, перш за все, міської виборчої комісії, надано обладнання, підключено телефонні абоненти, забезпечено меблями, іде сприяння і співпраця по всіх напрямах роботи. Сформовані вже дільничні виборчі комісії, починається робота безпосередньо з ними. Е, ускладнюється процес тим, що у нас е, дільничні комісії, скажімо так, е, у тих складних умовах, в умовах цього закону, їм дуже складно буде працювати. Стислі терміни, закон, розміщення наочної агітації, розміщення всіх матеріалів, і це все в дуже короткий період.
Андрій Охрімчук повідомив, по виборах міського голови по єдиному одномандатному виборчому округу зареєстровано чотири кандидати. По виборах до обласної ради по п'ятдесят восьмому, п'ятдесят дев'ятому, шістдесятому виборчих округах зареєстровано на три депутатських мандати тридцять сім кандидатів від тринадцяти політичних партій. По виборах до міської ради від тринадцяти організацій політичних партій суб'єктів виборчого процесу зареєстровано на тридцять чотири депутатських мандати триста дев'ятнадцять кандидатів.
Також в процесі зборів були заслухані виступи кандидатів на посаду Коростенського міського голови, а також виступи представників міських організацій, політичних партій, які беруть участь у виборах до міської ради.